Але експеримент з банками із одежею. Наскільки важливий запах людини? Давалось завдання людям носити щодня одну і ту саму одежу, ну, футболку або там сорочку, протягом тижня, не прати її. Після того цю сорочку або, ну, тобто якусь одежу складали в банку, закривали і давали великій кількості людей нюхати. Наприклад, брали вибірку там 300 жінок, 300 чоловіків, але була значно більша вибірка, тобто, ну, ці дослідження повторювані були, і результат завжди був один і той самий. І давали цю банку понюхати. Прив'язували кожну банку по номеру з фото.
Угу.
Значить, що робили? Давали нюхати банку. І запах, який більше за все подобався, людина відмічала. Ті, які їй здавалися дуже неприємними, ну, відмічала як дуже неприємні. Після того брали ті банки, запах яких дуже подобався, і знайомили тих людей з тими, хто сподобався, але не казали, яка це людина. Це та банка, яка вам сподобалась, або та, яка не сподобалась. І виходило так, що в них дуже великий відсоток був метчу, тобто вони здебільшого нормально спілкувалися, їх запах їм подобався, і вони нормально будували відносини в рамках групи, тобто поки вони спілкувалися. Ну, тобто там невідомо, чи вони після того жили разом, але вони спілкувалися нормально. А ті люди, запах яких їм не подобався, вони викликали в них незадоволення в контексті комунікації, інколи відразу. І тобто виходило так, що по запаху ми можемо вже зрозуміти дуже велику кількість інформації, яка може нам бути приємною. А тепер конкретний приклад. Буває так, що людина по характеру, по якимось там рисам нам, ну, не подобається. Вона здається нам, ну, трохи неприємною, можливо, навіть сильно неприємною, але настільки нам приємно до неї доторкатися, настільки приємний її запах, що ми можемо будувати з людиною стосунки і не йти від неї лише через те, що нам там приємно з нею спати або приємно просто поряд знаходитись. Тобто запахи, взагалі біологічні параметри настільки важливу роль у виборі людини відіграють, що ми інколи можемо будувати стосунки з іншою людиною не на базі любові, а на базі фізіологічного такого втручання. Тобто фізіологія втручається в наші потреби будувати стосунки. І я доволі часто стикаюся з проблемою в практиці, що люди, ну, не можуть піти через те, що їм комфортно в сексуальному плані, запахи, смак і так далі.